Про продовження цієї зернової угоди вчора першим повідомив президент Туреччини Реджеп Ердоган. От це стало несподіванкою певною, адже вже надії на те, що продовжать вчасно зернову угоду, що відновлять її дію, цієї надії майже не було у зв'язку з тим, що Росія вперлася рогом, і Лавров дуже різко коментував ситуацію, казав, що зайшло все в глухий кут, що немає шансів продовжити, домовитися. Росіяни вимагали свій термін продовження, вони хочуть домовлятися кожні 60 днів. Україна наполягає на тому, щоб 120 днів діяла, 4 місяці така угода. І крім того, росіяни висували низку своїх вимог, там зняття санкцій і допущення до системи SWIFT одного з їхніх державних аграрних банків, через які вони хочуть проводити різні операції, використовувати його як щілину певну у санкційному цьому стіні, мурі, який навколо Росії утворюється. А крім того, йшлося про прокачку аміаку на експорт із Тольятті, з Росії є такий аміакопровід Тольятті-Одеса, і росіяни хочуть його запустити, відновити його роботу. Аміак є основою азотних добрив і доволі серйозною такою статтею, стрічкою російських доходів від експорту. Тож, власне, вчора Ердоган заявив про те, що продовжено на 2 місяці зернову угоду, принаймні тут росіянам вдалося досягти свого і продавити цей термін 60 днів. Але зернова угода запрацює, буде діяти. І без продовження цієї терміну дії цієї угоди автоматично її термін, дія її була би зупинена сьогодні, 18 травня у четвер, тобто фактично вона вже спливала, і в останні години, останні хвилини вдалося все-таки досягти якоїсь згоди. Наш віце-прем'єр-міністр Олександр Кубраков теж прокоментував цю ситуацію і написав таке: «Світ продовжить отримувати українську продукцію завдяки зусиллям наших партнерів по угоді Туреччині та ООН. Ми вдячні партнерам за непохитну цілеспрямовану позицію». Ну, такі реверанси дипломатичні чисто. І, власне кажучи, тут Кубраков повідомив якраз інший термін дії угоди. Зазначу, що зернова ініціатива була і є діючою, оскільки пролонгована у березні строком на 120 днів до 18 липня. От така позиція, що, мовляв, вона мала працювати і далі. Це росіяни наполягали на її перегляді достроковому вже тепер. Тепер, власне, ще 2 місяці домовлено, тобто воно буде як і Як і раніше, власне, і мала працювати ця угода, як і було домовлено раніше, до 18 липня. Тобто, по суті, ми досягли відновлення цієї угоди. Росіяни вважають, що вони передомовилися по-новому, але термін залишається той самий. Це середина липня, це 18 липня, до якого не буде діяти, власне, зерновий експорт з України. Ну і росіяни теж цим користуються, теж своє зерно експортують, вивозять і заважають максимально українським суднам чи суднам, які пливуть в українські порти, теж експортувати українське зерно. Зараз майже 70 таких кораблів очікують в територіальних водах Туреччини, і це якраз ті, хто готовий постачати і доставляти продукцію наших аграріїв світові. Зараз вже близько 30 мільйонів тонн агропродукції з України експортовано, тобто завдяки цій зерновій угоді вдалося от таку кількість зерна, більше 30 мільйонів тонн, доставити різним от, власне, країнам світу, це і країни Африки, зокрема. Путін часто маніпулює цим питанням, що Африка голодує, оскільки в Україні війна і українська влада не хоче експортувати зерно. Це росіяни заважають, власне, втілювати усі домовленості і угоди. Добре, що відновлено зернову угоду, але в Росії цю новину сприйняли як провал, як слабкість. Я маю на увазі широку публіку, аудиторію, коментаторів, які сидять на пропагандистських каналах і строчать там коментарі. Вчора навіть довелося на телеграм-каналі речниці російського МЗС Захарової терміново витирати в режимі реального часу адміністраторам масово коментарі, адже коментарі, власне, з'являлися дуже швидко, і зерновой позор це називали, провал, опять будем кормить нацистов, алло, гараж. Ну, тобто там насправді навіть не боти, а просто ця зе-публіка зайшла в цей телеграм-канал до Захарової і бомбардувала її коментарями. Що там со сделкой, какой позор, наши мальчики умирают за Путіна і його Ердогана. Ну і, власне, ця версія, що Путін пішов на зустріч Ердогану, прогнувся напередодні другого туру виборів президентських у Росії. Це, так би мовити, циркулює російським інтернетом, російським інформаційним простором. Що Путін слабкий, спочатку, так би мовити, намагався не усім довести, що він не піде на жодні домовленості далі, що поставить ультиматум, що закидує Україну ракетами, але тепер, власне, взяв і дав задню і домовився. Зрештою, ми не знаємо поки що усіх деталей, домовленостей, умов зернової угоди, що там росіянам ще вдалося пропихнути, чи не вдалося нічого. А в останній день вони все ж таки вирішили дійсно продовжити зернову угоду до 18 липня. Будемо ще з'ясовувати, оскільки ця новина з'явилася буквально вчора увечері. Ну, але в Туреччині поза тим Ердоган перебуває під критикою свого конкурента Кемаль Киличдароглу, який буде конкурувати з ним у другому турі президентських виборів, фактично назвав Ердогана маріонеткою Росії, Кремля. Він сказав, це той, хто догоджає Росії, той, хто прогинається під Росію. Ердогана не цікавлять інтереси Туреччини. Я буду зовсім іншим президентом, заявив Кемаль Киличдароглу, і я буду відстоювати інтереси Туреччини. Зрозуміло, що це просто така дуже хитра, популістська, можливо, але заява, яка працює на конкурента Ердогана, яка відбирає в нього голоси, яка показує Ердогана слабким лідером, який от намагається дійсно петляти, що називається, між Заходом, між Росією. Досі це Ердогану приносило успіх, але зараз ця тактика може обернутися проти нього, коли його виставляє слабким його прямий конкурент і доволі сильний конкурент, який має усі шанси перемогти.